Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде тест на запас ходу автомобіля Tesla Model 3. Це у нас 2019 рік, Long Range Dual Motor. Автомобіль у нас заряджений на 96%. По кілометрах прогноз 423. Ну, це нереально, я вам зразу скажу. Не в холодну пору. На дворі у нас плюс 3. Зараз трошки прогріємо салон. Так, середня витрата за 1000 кілометрів пройдених 22,5. Ну, це кілометр проїхав. Стоїмо, прогріваємось. Пробіг на автомобілі 120 тисяч. Ви могли бачити цей автомобіль у нас на каналі в Телеграмі. Продавався. Ну, ніхто не захотів, будемо тут продавати. Десь в наступних відео буде детальний огляд. Також буде показано процес ремонту, що з автомобілем було, скільки обійшовся. Ну, я вже можу сказати, що цей автомобіль обійшовся по ціні там ліфа 40 кВт. Будемо вирушати. Походу буду знімати щось. Так, проїхали вже 55 кілометрів. Середня витрата 19,5. По залишку брехунець показує 349. А є тут така статистика 295 кілометрів. Тут середні витрати показують 18. Клімат на 20, круїз на 100. І дає можливість, їдемо 100. На дворі плюс 6, але дощ. Дуже непогано їде, з мінусів шумоізоляція відсутня. Їдемо далі. Заїжджаємо вже в місто Луцьк. Проїхали 90 кілометрів. Середня витрата 19,1. Прогноз 269 кілометрів. У відсотках 69 запасу ще є. Залишок.
Дальше. Наша постійна рубрика «Розпаковка». Привезли автомобілі нашого клієнта. Ну, він в групі продавався. Kia Soul 2018 року. 33 кВт. Пробіг автомобіля 60, майже 69 тисяч. Без трошки. Такий от вигляд має. На гарній зимовій резині. Видно, не видно. Також покажу вам по салону. Даже не сильно грязний. Пробіг. Тут маємо комплект літніх коліс. Теж в гарному стані. З дисками. Полочка. Десь там має бути ще зарядка. Зарядочка, переходничок. Дуже мені подобаються ці автомобілі. Технічно дуже класні. Батарейка дуже, ну, скажімо так, не дуже, а майже не деградує. Деградація йде на пробігу від 200 тисяч. Також тормозні диски, колодочки нержаві, в гарному стані. Такий автомобіль нашого замовника обійшовся 11 тисяч 100 доларів. Кого цікавлять такі бюджетні автомобілі, це, певно, буде кращий варіант. Гарний колір, гарна комплектація, підігрів, вентиляція сидінь, підігрів задніх сидінь, класна мультимедіа, CarPlay, Android Auto, навігація є. Дуже якісно зроблений автомобіль. Що ж, будемо далі продовжувати тест на запас хода на Теслі. І так, проїхали вже 146 кілометрів, витратили 50% зарядки. Нагадаю, коли стартували, було 97%, зараз 47%. Середня витрата 19,4 кВт на 100 км. В таку погоду, я думаю, дуже непоганий результат, так як багато споживає пічка в машині, а також постійно працює підігрів батареї.
Кілометрів через 50 буде ще одне включення. Завершили тест на запас ходу Tesla Model 3. Результат 287 пройдено. Середні витрати 17,5. Це все проїхали використали 82%. Що хочу сказати. В холодну пору дуже багато споживає клімат, а також підігрів батареї. На саму поїздку витратили всього 67%. Клімат 11%, а клімат батареї чомусь не показує по нулям. Хоча я точно знаю, що вона постійно підігрівається. Так же само тут є таке попередження про використання енергії. Зараз ми використали на 28,7% більше, ніж в теплу пору року. Це якщо звести до кінця 28, а залишок 12, це в теплу пору року у нас би ще залишалося 40% зарядки. Нагадаю, проїхали ми 287 кілометрів. Так що пробіг в теплу пору і в холодну дуже сильно відрізняється. Ну, але в цій машині немає теплового насоса. Також у нас панорама збільшує витрати енергії на обігрів салону, так як вона холодна постійно. Що хочу сказати про саму їзду, про автомобіль. Як на мене, дуже жорстка підвіска, частково компенсується дуже м'якими сидіннями. Дуже класна керованість, динамічний автомобіль. За свої гроші 350 кінських сил, звичайно, дає своє. Комфортно їздити більш-менш, ну, якщо по рівній дорозі. Наступне відео буде про ремонт цього автомобіля, про ціну з Америки, скільки вона обійшлася, скільки обійшовся ремонт. Так що підписуйтесь, не пропускайте. Скажу вам наперед, ціна буде як за гарний 40 кВт ліф. Стільки обійшлася ця Тесла. Нагадаю, 19 рік, 120 пробігу, Dual Motor. Підписуйтесь на канал, на YouTube, підписуйтесь в Telegram, в описі буде посилання. Там ми публікуємо автомобілі, які в нас є в дорозі, продаються. Також публікуємо авто в наявності. Також маємо майданчик, де є багато автомобілів. Можете приїхати собі щось вибрати. Все, до наступних зустрічей.